24-го все зупинилось, але ми з дружиною вирішили, що ми нікуди не їдемо. Дякуємо вам, що ми маємо можливість в день кормити своїх хворих. На нього завжди можна покластися. Від офісу ну, залишилось не так багато, як хотілось. Без сумніву у нас рухає злість. Це місце свободи. Харків у 14-му році відповів на запитання, де він знаходиться. До війни е, я працював в ІТ. Багато років я був вже директором по розробці продуктової компанії, але початком війни вона ну, фактично зупинилася в своїй роботі і не змогла відновити. Не вірив, що буде повномасштабна війна, тому що я був абсолютно впевнений. Що росіяни не можуть цю війну виграти. Ну, який сенс починати війну, яку ти, ти ну, точно не можеш виграти? Ну, Тим не менш, я помилився. Ми тут на площі Свободи в Харкові таке відоме місце. В Харкові його дуже люблять, тому що кажуть, що воно найбільше в Європі це місце свободи. Тут збиралися всі мітинги, всі майдани. Наші вороженьки, як Роса на сонці. Для мене особисто свобода це можливість вибирати ким бути. Можливість моїм дітям вибирати ким їм бути. Війна навчила нас цінувати свободу більше всього. Ми знаходимося в центрі Харкова. Тут е, знаходився мій офіс. офіс нашої компанії. Тут був дуже кльове місце, дуже якісне, дуже так затішне. Ми його вибудовували під себе. Ну, от е, 24-го все зупинилось від офісу. Ну, залишилось не так багато, як хотілося. Вибито всі шибки винесло, перші поверхи винесло просто наскрізь. Вибуховою хвилею висипала у двір вікна, всередині просто повна каша з цього. Багато моїх друзів, більшість, можна сказати, в перші же години поїхали виїжджати з міста. Але ми з дружиною вирішили, що ми нікуди не їдемо. І будемо допомагати. Тут величезна заслуга і мого друга і партнера Вані Бережного. Ваня покликав мене до нього приєднатися. Казав, що в нього є обладнане місце, де можна працювати, де можна щось робити. Зараз ми тут знаходимося біля хостелу, в якому ми, собственно, започаткували в лютому нашу пекельну кухню з тим, щоб готувати їсти для військових. Звичайний під'їзд, ми переобладнали фактично в свій склад. Це місце було взагалі не пристосоване для того, щоб тут був ну, волонтерський центр, кухня повноцінна. Тому в звичайних коридорах склади, тут фасуються продукти. Нас багато працює волонтерів з інших країн. І в частності, от один із них Едвард Куні. Він привіз нам цей прапор. Едвард? Where's your face? <laughs> Це просто звичайні кімнати, тут живуть люди, які працюють в ніч чи працюють постійно, тут теж хостел, якісь невеличкі склади. А тут, собственно, саме головне, наша кухня. Ваня, привіт. Ваня, а, собственно, він головний виновник того, що сталося тут. Що все що це з'явилося. він хазяїн цього приміщення і той, хто все започаткував. Сьогодні тут жарко, як завжди, з 24 лютого. До речі, до війни це була маленька пиріжкова. Ми готували пиріжки для студентів. А сьогодні ми тут готуємо їжу для військових. Хочеться сказати слова подяки нашій пекельній кухні за те, що вони цілодобово забезпечують військовий підрозділ гарячою їжею. Це наша кухня, на якій от кожен день. Кожен-кожен день без жодного перерви. продовжується готуватися їсти для військових, для лікарів, для всіх. 250 тисяч обідів. За, за цей час ми виготовили. Десь у нас планується на завтра півтори тисячі порцій. Це буде і плов, це буде і борщ, і пиріжки. Це щоб нашим хлопцям було смачно, як по домашньому. Ми стараємося, щоб наші військові були мужніми, сильними, і щоб вони зосереджувалися на головному і не думали про їжу та про інші дрібниці. Люди звикли до, до старого, до чогось для них зрозумілим і безпечним. Але нове так не народиться. Для того, щоб народжувалося нове, треба бути вільним. Ми возили їжу військовим, але від них приходило все більше і більше нових запитів. В тому числі запити на амуніцію і одежу, і форму. А виникла ідея, що ми можемо почати робити це самі зробити швійний цех. Що виробляти на швейному виробництві? У нас питання не стояло, тому що відповідь нам давали самі військові. Їм потрібні надійні, міцні підсумки для магазинів. Для автоматів. Ці підсумки дуже подобаються нашим військовим. До речі, і цей магазин теж ми налагодили виробництво з нашими партнерами в Дніпропетровській. Він легкий, пластиковий, він дуже міцний. Ось, наприклад, сітка від комарів. 100 штук на день робить одна швія. Це дуже швидко, але без цих речей наші розвідники дуже невпевнено себе відчували, коли вони сиділи в засадах. У лісах. З Єгором ми знайомі вже давно, майже 10 років. Ми разом працювали програмістами. На нього завжди можна покластися. Дуже відповідальний. І дуже він турботливо відноситься до кожного свого друга чи подруги. Мені здається, ми дуже дуже такі вперті. Ми не приймаємо когось, хто буде нам казати, що нам робити. І це не змогла змінити ні радянська влада, ні Голодомор, ні війна. Ми постійно шукаємо баланс між допомогою військовим і допомогою цивільним. Допомагаючи е, військовим, ну ми зрозуміли, що треба допомагати не тільки ним, але ну, у нас була можливість. Зараз ми з Денісом, нашим водієм, збираємо їжу для лікарень кожен день для того, щоб годувати пацієнтів. Ну і персонал наві частково це декілька лікарень, які потребують зараз підтримки, тому що інфраструктура міста погано працює. Це був дуже великий виклик, як нагодувати всіх цих людей, для того, щоб вони могли робити те, що вони роблять. Так, тримайте. Дякуємо вам за те, що ви робите. Це ми дякуємо вам, що ми маємо можливість тричі в день кормити своїх хворих. Познайомимося з Єгором ми також через волонтерів. На початку майже війни. Вони нам доставляють з того часу, кожного дня, незалежно чи є обстріли, чи більш-менш тихіше, їда нам доставлена завжди. Ми намагалися бути максимально ефективними, де ми можемо себе примінити так, щоб дати максимальний результат. Який головний урок України це те, що разом ми можемо досягати робити те, що ну, ніхто не вірить, що це можна зробити. Це найкращий приклад це, це пікарня, яку ми відкрили в вільчі. Ця історія почалася з того, що Юля з, з батальйону дзвонила мені і казала, що тут така цікава історія. Ми знайшли е, обладнання пікарні, кинуте росіянами, коли вони тікали е, в селі в Вільчі. Було б вам цікаво щось з цим обладнанням зробити. Я кажу, так, це було б цікаво. Давайте подивимось, що, що, що там є. В чому особливість? Чому у нас була така іменно, ну, прям важлива ціль запустити пікарню там нам на місці? Там постійні обстріли, там постійно гинуть люди. Туди дуже складно дістатися. Тому що якщо у людей є хліб, вони не помруть з голоду. Це точно приїхали, подивилися обладнання. Це обладнання ну, відрізняється від того, з яким ми працювали, і е, адаптували техпроцес, процес, технологію, рецептуру хліба під це обладнання. І після цього ну, ми, ми його запустили. Було тут тихо, темно, холодно. А зараз вже потроху. Пекарня випікає в день зараз, ну це, це не максимальна її потужність, порядка 200-300 буханок хліба і якусь кількість ще пірожки вони ще почали пікти. Ми поставляємо туди продукти, і вони цих продуктів готують і ну, фактично там продають його там, за, за якісь мінімальні кошти. Наша ціль не просто возити допомогу, віддавати людям, щоб вони були від нас залежні, а зробити їх незалежними дати їм можливість. Забезпечувати себе самостійно. Без сумніву, у нас рухає злість. а без сумніву нас рухає бажання ну, відстояти свій дім і своє право а, жити тим життям, яке ми саме для себе вибрали. Ми з вами зараз їдемо на СТО, яке ми заснували і зробили для того, щоб ремонтувати військові машини. Обслуговуються вони безкоштовно. Хлопці не беруть за це гроші. Основник СТО Андрій, Мирюха, привіт. Доброго дня. Запустили ми цю штуку для того, щоб ремонтувати виключно військові машини, бо на це зараз дуже великий попит. Машин дуже багато у військових, машин саме цивільних, не спеціалізованих. І вони постійно ламаються, бо умови. Тут був склад, тут було нічого не було. Ми своїми руками десь. 172 дні назад організували тетесто, <це> купили на металобрухті підйомник. В іншому цеху вирили яму. Авто важливі на фронті, тому що о, наша піхота, вона вже не піхота. І мобільні групи, там по три-чотири людини, вони завжди мобільні, а мобільність це перемога. Ми не тільки допомагаємо, просто ремонтуючи існуючі машини, існуючі системи, але почали розробляти нові. Вчасності ми почали робити цю машину, предназначену для підняття камери розвідкою десь в сірій зоні. Це є робоче положення. Лапи обираються, кладуться всередину. І в такому положенні вона може транспортувати зі швидкістю 80-100 км на годину. І зовсім скоро машина вже поїде в частину і буде працювати для того, щоб хлопцям було зручніше знаходити цілі і відпрацьовувати по них. В моєму житті війна змінила дуже багато, можу сказати, повністю змінивши те, як я живу. Ну, мабуть, ніколи в житті я не працював а, так багато, взагалі без відпусток, без вихідних, без, ну, без відпочинку. І при цьому почував себе настільки на місці. Ми рухаємося кудись ну, в таке майбутнє, в якому в нас є все більше і більше, більше можливостей. На, на речі, на відміну від Росії, яка рухається в протилежному напрямку. І чому росіяни а, не змогли захопити Харків? Харків. 2014 році відповів на запитання, де він знаходиться, і ця відповідь була Україна.